Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Вся Україна, можна сказати, завмерла в очікуванні того, на що вистачить розуму нашим ворогам стосовно Запорізької атомної електростанції. Всі ми сподіваємося, що цієї трагедії не станеться, але маємо бути до цього готові. І сьогодні хочемо поспілкуватися з Сергієм Озераном, директором департаменту цивільного захисту оборонної роботи Черкаської обласної військової адміністрації. Він розкаже, що потрібно робити в разі такої небезпеки. Наші вітання, пане Сергію.
Доброго дня.
Ну, будемо сподіватися, що все-таки розуму не вистачить, хоча про розум у наших ворогів, як практика показує, говорити не доводиться. Але все ж таки, раптом матимемо таку біду. Що потрібно робити пересічній людині, щоб берегти себе?
Ну, в першу чергу не панікувати. Тому що якщо брати межі нашого регіону, у нас буде достатньо часу, щоб провести відповідні заходи, щоб убезпечити себе і своїх рідних. Перше, ви отримаєте інформацію через сповіщення сирени, те, що у нас звучить під час повітряної тривоги.
Вони однакові, так?
Вони однакові. Да. Багато хто думає, якщо сирена, то це повітряна тривога. Сирена – це сигнал «Увага всім». А далі йде текстове повідомлення через засоб масової інформації або додатки, що саме трапилось. Чи це повітряна тривога, чи це радіаційна небезпека, чи це може бути катастрофічне затоплення, чи хімічна небезпека, ну, різні випадки. Да.
Ну, безліч небезпек, скажімо так.
Тому вже буде конкретизовано конкретно під той чи інший випадок. Після того, як інформацію ви почуєте, треба добратись спокійно, добратись до того помешкання, там, де ви будете перебувати певний час. Час орієнтовний, розрахунковий, за який, якщо таке трапиться, радіоактивна хмара додійде до меж Черкаської області, не менше 24 годин.
Тобто доба у нас є.
Доба у нас є. Тому не треба панікувати, треба спокійно до цього виконувати той алгоритм, який я зараз розкажу.
Розкажіть, да, про цей алгоритм.
Да. Треба добратися до помешкання там, де ви будете перебувати. Його треба ізолювати за допомогою ізоленти, за допомогою вологої тряпки, там де щілини, де двері знаходяться, скотч, да, можна, ну, різні засоби для того, щоб загерметизувати своє приміщення, щоб не попадав радіоактивний пил.
Скотч, там, наприклад.
Тому що найбільшу небезпеку якраз радіоактивний пил має на здоров'я людини. 95% шкоди задається за рахунок цього потрапляння пилу.
Це органи дихання, скажімо так. Це органи дихання.
Да, в органи дихання. Тому обов'язково треба ізолювати, заклеїти всі щілини, які можна.
Для того, щоб провітрювати приміщення, коли люди будуть знаходитися в них, потрібно прикладати вологу тряпку, і через вологу тряпку, яка буде слугувати як фільтр, можна буде пропускати свіже повітря.
Вологу тряпку це на ці ж фіранки?
На вентиляцію, да, можна буде прикладати, на проєми, ну, щоб забрати свіжий воздух.
Так.
Потім цю тряпку необхідно буде попрасувати. Ви повинні завчасно підготувати продукти харчування, тому що вдома необхідно буде знаходитись 3-7 діб. Орієнтовно. Чому кажу так орієнтовно? Тому що ми не знаємо, яка небезпека буде під час того викиду, який рівень радіації буде. Тому це прогнозовано. Це незначний час, тому що вже за першу добу, якщо це трапиться, то рівень радіації зменшиться в десятки разів. І поступово з кожним днем він буде зменшуватися, зменшуватися і зменшуватися. Щоб всі розуміли, після отримання інформації населення, ну, взагалі отримання інформації про небезпеку, у нас розпочинає працювати розрахунково-аналітична група, як обласна, так і районна. І вони беруть інформацію з радіаційних постів. Карту радіаційних постів ви можете побачити на нашому сайті ОДА, вона в загальному доступу, там є ці пости не тільки Черкаської області, але й по всій Україні показано. Можете подивитися, який стан радіації зараз в Київській області, там, де Чорнобиль знаходиться. Там він, як правило, трохи вищий, ніж в інших територіях. І отримуючи цю інформацію, ця розрахункова аналітична група вже надає рекомендації нашій комісії ТЕБ-ТНС, які вводити режим, і відповідно до режиму проводяться певні заходи для забезпечення безпеки. Інформація буде оброблятися і поступово надаватися через засоби масової інформації рекомендації населенню, що їм робити.
Пане Сергію, ви стосовно продуктів харчування, давайте зробимо такий акцент. Вони повинні бути, це має бути якісь консерви. Якщо вода, вона має бути бутильована, правильно? Це будуть зачинені щось.
Да.
Немає, щоб вони не мали доступу до повітря, так?
Да. Дивіться, на це можу прокоментувати таким чином. Всі продукти, які у вас на той момент знаходились вдома, вони безпечні в холодильнику, в морозильних камерах. Все, що ви будете приносити ззовні, воно повинно бути герметично закрито. Після того, як воно потрапляє в будинок, протерти вологу тряпкою, вологу тряпку або постирати, або окремо в контейнер, так, щоб вона, ну, цей пил далі не розповсюджувався.
Душ допомагає, якщо...
Да, душ допомагає. Взагалі є свій режим потрапляння в приміщення. Якщо ви приходите в своє помешкання і ви вже бачите на грані там, ну, цього часу, доби, або, наприклад, ті підприємства, які будуть продовжувати свою роботу, під час небезпеки, які не можуть зупинити своє виробництво або повинні працювати для надання допомоги. Це медичні заклади, швидка, ДСНС, поліція. Вони ж всі будуть працювати і забезпечити по своєму напрямку роботу і безпеку наших міст. Тому є певні правила. Коли ви потрапляєте ззовні, з зараженої території, ви повинні на порозі зняти грязний одяг, помістити його в пакет. Ті частини тіла, які у вас були відкриті, промазати вологою салфеткою, протерти для того, щоб зняти цей, ну, радіоактивний пил. І взуття необхідно обов'язково обробити, тому що більшість пилу якраз зайде ззовні разом з вашим взуттям. Крім цього, перебування на вулиці якраз тим людям, які повинні забезпечити діяльність наших міст, необхідно обов'язково знаходитися в респіраторі, чому я про це казав, і максимально довгий одяг, щоб закрити всі відкриті частини тіла.
Пане Сергію, ви згадали про підприємства, які не можуть припинити свою роботу, згадали про змінний одяг. Це, напевно, в першу чергу інформація для керівників.
Да, керівники повинні завчасно підготуватися до цієї ситуації. Це перше забезпечення засобів індивідуального захисту органів дихання своїх працівників, це одяг змінний, який повинен бути. Людина, якщо перебуває на чергуванні, вона повинна чітко розуміти графік, коли вона перебуває в той час, щоб зменшити кількість людей, задіяної в тому процесі виробництва чи обслуговуючий персонал. Це повинні бути мінімум два змінних одяга в одязі, в якому людина зайде і який буде ізольований, і в одязі, в якому вона прийде додому, назад повернеться, який також буде ізольований в пакети. І далі цей одяг можна прасувати, його можна повторно використовувати.
Звичайний порошок, напевно, якісь пральні засоби.
Да, звичайний порошок, він знімає, розбавляє рівень радіації і, в принципі, цей одяг можна повторно, він вже не буде мати небезпеки. Респіратор, який вже не можна повторно використовувати, там ганчірки, які ви будете протирати, їх треба в пакети ізолювати і далі вже підписати обов'язково, герметично ізолювати, і далі вони будуть вже як радіоактивне там майно, то буде прибрано визначене місця.
Я хочу нагадати, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо про радіаційну небезпеку. Всі ми знаємо і всі ми очікуємо на те, як розв'яжеться ситуація із Запорізькою АЕС. На наші питання відповідає Сергій Озеран. Сергій Озеран очолює управління Він директор департаменту цивільного захисту, оборонної роботи Черкаської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, ну, в будь-якому випадку, навіть пересічній людині, не говорячи про там роботу на підприємствах, можливо, треба буде вийти на вулицю. Ви вже говорили про одяг. Тобто, навіть якщо це буде якийсь головний убор, хоч не дивлячись на те, що на погоду, це все допускається, на це не треба зважати, так?
В першу чергу треба слідкувати за офіційним повідомленням. В перші дні треба якраз обмежитись виходом на вулицю. В першу добу це мінімум.
Обмежитися таке.
Далі будемо слідкувати, ми можемо інформувати протягом кожних 15 хвилин. Робота постів на сьогодні визначена таким чином, що вони збирають інформацію зранку і ввечері. Пости можуть працювати щогодину, можуть знімати цю інформацію. Тобто по отриманню інформації буде населення повідомлення, чи можна виходити, чи не можна, в який період і так далі. І якщо людина все ж таки вийде на вулицю, максимум закрити всі відкриті частини тіла, не можна вживати їжу з огороду, з вулиці відкритого типу, не можна вживати воду з відкритих істочників, тільки бутилірована вода повинна бути. Чи можна воду вживати зі скважин? У нас є відповідні служби, які будуть моніторити стан води, і вони повідомлять.
Джерела повідомлень: радіо, телебачення, інтернет, так?
Да. Плюс додатки, меседжери, все, що воно працює, через це буде.
Медичне питання. Ну, знаєте, зараз от спостерігається, трошки підкупили люди і йодид калію, тобто багато чого різних препаратів. Медичний момент. Що можна вживати, що не можна вживати?
Станом на сьогодні, те, що ми можемо отримати яку небезпеку, то калій-йодид вживати не потрібно. Це пишуть всі відкриті істочники офіційні. Яка буде ситуація на той момент, коли трапиться,
Не доведи Господь трапиться, так.
якщо трапиться, не дай Бог, да, трапиться така, якщо трапиться така небезпека, то треба слідкувати за офіційними істочниками, через них буде повідомлено, що треба вживати і в яких дозах.
Зрозуміло. Якщо говорити суто технічні моменти, то, знаєте, цю потенційну небезпеку порівнюють трохи з Чорнобильською катастрофою. Чи взагалі це коректні ці порівняння?
Ну, порівнюють, тому що нас іншого, на жаль, да, нема з чим порівнювати.
Нема з чим порівнювати, так.
Але це набагато не так небезпечно, як було при Чорнобилі. При Чорнобилі були дуже тяжкі наслідки, ви пам'ятаєте, і скільки людей.
Ну, це працюючі реактори були.
Да, це працюючі реактори, це фактично ті стержні, які здійснювали виробництво цих сполук, вони валялися на криші в відкритому доступі, це було випромінювання.
Вночі їх навіть можна було побачити світло, як вони світяться. Тобто це і забруднена вода, яка була там, ну це дуже, дуже великі наслідки були і серйозна небезпека. В порівнянні, якщо брати Запорізьку АЕС, такого не буде.
Якщо не торкатися от зараз там якоїсь радіаційної небезпеки, то Черкащина – це одна із областей, яка приймає вимушено переміщених осіб, сюди евакуюються. Наскільки область готова, не доведи Господь цієї трагедії, приймати людей?
Ми готуємося приймати людей, хоча на сьогодні із останньої наради, яка у нас була, це не передбачається. Тобто у нас під евакуацію підпадає 4 області, обов'язково евакуація підпадає 40-кілометрова зона, там де трапиться, там визначені області, куди будуть люди ці виїжджати, а решта буде відселена в межах своїх областей. Але якщо буде потрібно, ми готові прийняти людей. У нас готуються медичні заклади, і Червоний Хрест приєднається до нас, в них є свої потужності, завдяки яким вони зможуть допомогти розмістити населення, і продукти, набори продуктів харчування, і ліжка, і так далі. Тобто певну кількість людей ми прийняти зможемо.
Що скажете про укриття? Взагалі, чим вони відрізняються від укриття, де укриваються люди від повітряної небезпеки, радіаційна небезпека, в якому вони стані, яка їх кількість? <clears throat>
Якщо брати по укриттям, то на сьогодні ті приміщення, в яких ви ізолюєтесь на час небезпеки, вони вас захистять. Бігти в сховище ПРУ під час радіаційної небезпеки або в найпростіше укриття в підвали не потрібно. Питання залишається актуальне під час повітряної тривоги. Ці всі укриття, які знаходяться на мапі станом на сьогодні, вони доступні в цілодобовому режимі. І, до речі, я хотів би звернутися до наших черкащан. Я прошу повідомляти про ті випадки, якщо є зачинене і нема доступу до цієї споруди, або інші причини, із яких вона не може виконувати свої функції.
Куди повідомляти?
Да, у нас є на сайті ОДА, на сайті на нашому, на сторінці на Facebook є телефони, гарячі лінії, можете звертатися, і не можете, обов'язково потрібно звертатися і повідомляти про такі випадки. Цю інформацію ми надаємо ГУНП після цього і проводимо розслідування стосовно чому дана споруда була закрита. Тільки разом ми можемо добитися того, щоб ці споруди всі працювали як часи, в певні визначені моменти. Що стосується взагалі споруд, які у нас існують. З початку війни у нас на обліку стояло 356 споруд, це сховища і ПРУ, більшість було сховищ. І враховуючи ту роботу, яку провели працівники освіти, Міські органи самоврядування були поставлені на облік додатково ще найпростіше укриття для того, щоб продовжити навчальний процес, для того, щоб убезпечити учнів і в дитячих садочках діточок безпеці. Приблизно з початку війни було залучено більше 200 мільйонів на ремонт цих споруд. Цю роботу ми продовжуємо. Проблематика в тому, що раніше не було передбачено для населення захисних споруд. Захисні споруди передбачалися для працюючого населення на підприємствах, для більшої зміни, ті, які не могли зупинити своє виробництво, які працювали відповідно мобзавдань. І на лікувальних закладах, в лікувальних закладах, там, де, крім цього, ще розраховані були для хворих, яких не можна евакуювати. Тому у нас сьогодні така проблема з захисними спорудами. Але поступово ми збільшуємо фонд свій. На сьогодні перше – це привести у відповідність і відремонтувати ті споруди, які існують. Друге – це збільшити фонд захисних споруд за рахунок будівництва нових. Зараз проходить якраз питання щодо визначення місць, де будуть поставлені модульне укриття. Місто виділило там 15 мільйонів в цьому році на будівництво швидкоспоруджувальних модульних споруд, які будуть встановлені на території Черкас.
Пане Сергію, дуже коротко, буквально тезисно, що показало навчання?
Навчання показало про те, що може робити наша служба, Державна служба надзвичайної ситуації в Черкаській області і взагалі в Україні, які функції. Ну, це та служба, яка вперше стає на допомогу у всіх випадках, коли інші не спрацьовують.
Ну, те, що ви бачили, рівень, от рівень готовності.
Рівень готовності, ми готові до такої ситуації.
Готові. І на сам кінець, напевно, це найголовне, буквально тезисно алгоритми. Я почну за вас перше, те, що привертає увагу, що ви сказали, це не панікувати.
Так.
Друге, приміщення, ізоляція, так, ну, по пунктам.
Приміщення повинно бути ізольоване.
Одяг,
Я б сказав, повинен бути запас їжі і води для того, щоб ви цей час провели в приміщенні.
їжі, максимально закритий одяг.
Максимально закритий одяг, якщо знаходитеся на вулиці, і засоби захисту органів дихання.
І бажано просто посидіти вдома, про щось подумати хороше, напевно.
Да. Якщо ви не задіяні в процесі забезпечення життєдіяльності міста або області, краще знаходитися вдома і слідкувати за офіційними повідомленнями про стан, коли можна буде виходити.
Це був Сергій Озеран, директор департаменту цивільного захисту оборонної роботи Черкаської обласної військової адміністрації. Говорили про радіаційну небезпеку. І основне із того, що ми почули від пана Сергія, це перше – не панікувати, максимально підготувати приміщення, де ви знаходитесь, де ви будете знаходитись, максимально герметичний запакована їжа і вода. І повторюємо насамкінець іще раз, не панікувати, і все буде добре. Щасти вам і пильнуйте себе.